Жіночі сукні NastyGal. Всі на довгий рукавчик. Яскрава така трендова жатка тут. Розмір 40. Без замочка і без гудзичків. Тканинка гарно тягнеться. Далі сукня в розмірі 34, поролонові плечики, також довгий рукавчик, цікавий виріз декольте, збоку така зборочка гарненька, також без гудзичків і без замочка. Низ ось так навскос. Така ж модель, як рожевенька, в розмірі 34. Дуже гарна чорна довга сукня в розмірі 46, довгий рукавчик. Тут також регулюється шнурівочкою довжина, але є такий розріз більше на одну ножку. Декольте В-подібний виріз. І тут полосочка з тканинки. Розмір 46. На спинці без нічого. Червона на довгий рукавчик з квадратним декольте. На спинці замочок в розмірі 36. Поролонові плечики. Ззаду невеличкий розріз, довгий замочок і гарненька тканинка.